Вони втомились чекати хоч на якийсь натяк із столиці. Морпіхи Феодосії, заблоковані в своїй частині, й досі не склали зброї, таки висунули вимоги керівництвові країни. Більше, кажуть, чекати немає часу, бо інакше Україна втратить і морпіхів, і майно. Серед цих вимог, цитую, конкретний план дій для спецпризначенців у Криму. Гарантії для всього батальйону щодо подальшої служби в одній частині всім батальйонам, а не окремо. І найголовніше – провести переговори і вивести особовий склад першої окремої бригади морської піхоти. Інакше Україна може назавжди втратити батальйон спеціально підготовлених і навчених морпіхів. І на цю мить у частині триває підготовка до евакуації особового складу з півострова. Це підтвердив командир батальйону Дмитро Деляцький. Згідно з рішенням Генштабу, людям дали право вибору лишитися або повертатися на материк.
Речь о выводе не идет пока, понимаете? Никто нам такую задачу не ставил. Пока поставили задачу составить списки, кто готов убыть на материк, а кто хочет уволиться и остаться здесь. Или там служить под прапорами, триколором. Люди, которые хотят уволиться, они есть, это безусловно. Половина.